Добрий день всім, мої шановні підписники. Сьогодні 8 березня. Я зі своїм колегою, байкером Олександром, я вам його вже показував. Він купив собі новий мотоцикл CB500, CB-шка, отака от у нього. Дуже класний мотоцикл. І ми з ним сьогодні вирішили відкрити мотосезон. Вискочили тут недалеко по місцю, значить, перевірити, як працюють наші апарати. Я вам що скажу, хочу сказати, я не засняв, правда. Мій мотоцикл, акумулятор підсів, і так жорстко підсів, і я не зміг завестися. Добре, що мене Саня трошечки підпихнув, і він підхватив. Зараз я не знаю, я вже приїхав кілометрів з 20. Я думаю, що вже акум зарядився, і зараз попробую, я думаю, що заведеться, далі буде заводитися. Но так жорстко акумулятор сів, що просто капець. Я його, правда, знімав, він у мене вдома був, але не очікував я, що він так підсяде. І ми тут.
Ну, штовхнуть прийшлось.
Да, ну я думав, що вже не заведеться, ну слава Богу, завівся. Стоїмо, розмовляємо, ділиться своїми враженнями про свій новий мотоцикл. Ну, апарат, я сказав би так, він уже ретро, ретроспективний, але насправді ще досить в непоганому стані. Я на ньому проїхав. Враження саме позитивні. Їде класно, мотоцикл огонь. Так що вже Саня тут планує, куди він на ньому поїде, і в нього вже купа планів всяких. Я думаю, що Що так воно і буде, так як він собі запланував.
все буде добре.
Да. От таке сьогодні 8 березня, колеги мої байкери. Проїхали трошки з Санею. Я ще перед цим зі своєю дружиною Оксаною їздили в ресторан. У нас є в Лісовщині така гарна кафешка при дорозі. Там такі класні деруни роблять. Поїли дерунчиків. Після цього зробили зупинку на шляху до Коростеня. Попили кави смачної. Як це відбувалося, от можете подивитися, яка кава, як ми її робимо і наскільки це краще, аніж пить каву, яка продається в придорожніх кафе. Їдемо з ресторану з Лісовщини. Стали на зоні рекреації. Тут у нас таке місце для кемпінгу. І будемо пити смачну заварну каву. Я зараз її готую. Бачите, у мене такий є млиночок. Я засипав собі смачної кави в зернах, мелю. І будемо пити смачну-смачну каву, смачнющу. Тому що у нас є гіркий досвід з дружиною. Зазвичай в цих всіх придорожніх кафешках подають не дуже смачну каву.
Вот наші пристрої.
А так ми вирішили самотужки це робити. Це смачніше і здоровіше. Тому що ми дійсно п'ємо якісну, заварну, смачну, запашну каву. Водичка вже майже на підході, закипає. У нас, як бачите, отакі є кофе-фільтри. Я купив, у нас був спочатку один, але я докупив два, щоб не чекати зайвого часу. І тепер у нас, я вже змолов каву, засипав сюди в цей фільтр. Сюди заливається гаряча водичка. Наголошую, що водичка не повинна бути 100 градусів. Треба трошечки зачекати. Буквально 1-2 хвилини, щоб вона вистигла до необхідної температури. Найкраща температура для заварювання кави – це 94-96 градусів. Найсмачніша кава, вона не гірка, вона розкривається, розкриває свій аромат і смакує якомога краще. Зазвичай до кави ми додаємо вершочки, тому що кава з вершками це смакує якомога найкраще. Вода, о, вона вже закипіла. Покажи, моя дружина, що вода вже кипить. Бачите?
Да кипить, Виключай.
Кипить. Все, я виключаю. Закипає вона дуже швидко, тому що, бачите, плита має таку конструкцію лепістками, які не дають розсіюватися теплу в атмосферу, а все йде виключно під кружку, під днище, і тому вода закипає дуже швидко. Ну і це дозволяє зекономити газ. Водичка постояла трошки, буквально 2 хвилини пройшло. Тепер вона необхідної температури і заливаємо. Тут ще є така особливість цих фільтрів, я розказую. Якщо ви хочете, щоб було американо, треба заляти два таких фільтри. Воно стікає потихеньку, кава заварюється тим часом, поки воно просочується через фільтр. Якщо ви хочете еспресо, поцінювачі такого напою, то тоді достатньо буде один раз тільки заляти цей фільтр і буде еспресо. Ну і контролювати процес. Ну от наша кава готова. І ми можемо насолоджуватися цим магічним напоєм.
Ложку витащи.
Ой, який він смачний. Всім бажаю смачної кави. Не купляйте в придорожніх кафе незнайому вам каву. Впевнюйтеся, що вона найкращої якості. Інакше можна дуже легко спортити собі настрій. А ми не хочемо цього робити зі своєю дружиною. Тому беремо каву з собою, робимо її самі і насолоджуємося шикарним напоєм.
Всім смачного. І дружина теж насолоджується моя смачною кавою.
Да.
Бачите, дивіться, яка кава. Найкращої якості.
Бо я сам її зробив.
З вершками. Ви подивіться просто на цю красу.
Те, що зробив сам, саме смачніше, да?
Найкраща кава — це та, яка зроблена своїми власними руками.
Так.
Сьогодні дуже класна погода. Дуже тепло, 18 градусів, 8 березня, я б сказав би навіть аномально тепло, тому що не кожного року так буває тепло. А це, кажуть, якийсь антициклон з Африки надув нам таку теплу погоду. Ну і відразу всі байкери скористалися моментом. Я бачу, багато людей повиїжджало. Мотоциклістів сьогодні кругом Коростеня дуже багато. Всі не втрачають слушну годину і виїжджають, насолоджуються, відкривають мотосезон хто як. Ми трошки з Саніком посиділи в кафешки, попили чаю смачного, зеленого. Ну, тепер їдемо додому. Вже сьогодні 33 кілометри, я вважаю, для відкриття мотосезону цього більш ніж достатньо. Ще треба мені поміняти мастило. Обов'язково десь знайти час. Ця процедура, вона проста. На цьому мотоциклі вона дуже проста. Робиться все з задоволенням, не обтяжуючись. Треба тільки докупити мені літр масла 5В30. Надо трошки їх пообганяти. Я бачу, що за цією фурою вони так їдуть, не поспішаючи. Хоча нам теж нема куди поспішати. Акумулятор трошечки підзарядився, то я не зміг свій мотоцикл завести. Так за зиму я його не заряджав, і він трошечки підсів. Не хватило йому сили крутнуть. Зараз трохи покатався, підзарядився, слава Богу.
Ну ось. Приїхали ми в гараж. Жду Саню, зараз Саня під'їде, попробуємо йому. Дочка таки подарувала класний насос на акумуляторах. Хочу його випробувати. Якщо мені сподобається, то я собі теж таки замовлю. Зараз подивимося, як він працює. Вон Саня під'їжджає. Так, ну що, попробуємо качнути мої колеса. Скільки там цікаво за зиму атмосфер. Зараз подивимося. Зараз побачимо, скільки там у мене тиск.
2.
2. Ну, якраз на 0,3 нехай накачає. Ну, тут виставляється тиск, виставляється, який потрібний, і він качає. 2,15. Ну, швидко качає. 2,2, 2,25. Поставили 2,3, хоча тут у мене ось написано 2,9.
Все.
Ну, 2,9, ну це я думаю, що може занадто, блін. 2,9. Так, а спереди 2,5. <laughs> Ну, давай попробуем. Давай попробуем.
2,5.
Не, 2,5 нафига.
2,4.
Да не, ну це ж переднє.
2,3.
2, 2,2.
2,2.
2,2, да. Якщо там 2 є, є там 2.
Рубль 80.
1,8. 1,8, ніфіга себе, то я вообще на спущених колесах їжджу. Надо собі такого буде компресора придбати. Я думаю, що хороша штука. 1,9, 95, 2. Класна штука.
2,15, 2,2. Ну от і все. Я думаю, що цього буде достатньо. Ну, ти знаєш, нормальний апарат.
Бомба!
Що тобі сказати, да?
Бімба, як ти й казав.
Надо собі такого теж придбати. Офігенська штука.
Фонарик.
Да, я бачу з фонариком і повербанк є.
USB разъем, зарядка, шланг.
І повербанк.
І всі переходники на все.
Угу.
М'ячі, матраси. Все.
І
Реклама Китай руль.
якщо в дорозі сів телефон або якийсь гаджет, то ще є можливість його підзарядити.
Руль.
Так що нормально, да.
Чехольчик в комплекте, все в этот.
Ну, так от. Ще раз на цього красунчика. Я хочу подивитися і вам показати. Honda CB 500. Хороший мотоцикл, незважаючи на те, що він уже якби трошечки такий ретро, я б сказав би. Якого він року, Сань?
98-го.
98-го року, но мотоцикл в дуже, дуже класному стані.
Ну, пробіг 27 тисяч.
Я дивлюся, що в нього все в дуже непоганому стані. Двигун, колеса, диски, сам зовнішній вигляд мотоцикла дуже достойний. Так що можна їхати в мотоподорож. Ну що ж, колеса підкачані. Мотоцикл я вже поставив в гараж. Сьогодні, напевно, досить. 35 кілометрів проїхали. Ну, нормально, я вважаю. Відкрили мотосезон, сані покатались. От. Ну, якщо Бог дасть, все буде добре. Будемо десь намагатися виїхати, десь щось, кудись проїхати, спланувати якусь поїздку цікаву. Ну, буду їздити, буду вам показувати. Якщо кому цікаво, підписуйтесь, лайкуйте, дизлайкуйте, активуйтесь, і все буде Україна. Всім до побачення, до зустрічей на дорогах.